СБУ ліквідувала кол-центр, який обкрадав клієнтів українських банків. Двоє мешканців Чернівців після відбування термінів за крадіжку та розбій організували шахрайську схему видурювання грошей. До свого бізнесу долучили ще чотирьох спільників.
Фігуранти телефонували клієнтам фінустанов від імені буцімто Служби безпеки банку та повідомляли вкладникам, що їхні розрахункові картки намагаються зламати шахраї. Потім пропонували вберегти заощадження і перевести кошти на так званий безпековий рахунок через онлайн-додаток. Таким чином фігуранти вводили потерпілих в оману і змушували їх переказувати гроші на підконтрольні банківські рахунки своїх спільників. Після цього знімали готівку та передавали її у злодійську касу, залишаючи собі відсоток з кожної транзакції.
Кіберфахівці СБУ задокументували епізоди незаконної діяльності зловмисників, які ошукали потерпілих з різних регіонів України. Обом фігурантам повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб. Триває слідство щодо виявлення усіх причетних до злочинної схеми осіб.